Гальмівні колодки SANGSIN HI-Q. Цей виробник є постачальником на конвейер при зборці нових авто, таких як HYUNDAI, KIA, Daewoo, CHEVROLET і не тільки. А далі по цінам на деякий ряд автомобілів. HYUNDAI Tucson перше покоління, KIA Sportage друге покоління 790 гривень. HYUNDAI Accent, Solaris, KIA Rio 810 гривень. HYUNDAI Tucson після 2015 року, KIA Sportage з отворами під скобки 1050 гривень. Такий популярний автомобіль, як Daewoo Lanos 460 гривень. Chevrolet Lacetti, Daewoo Nubira, Lanos 1.6 530 гривень. Chevrolet Aveo 580 гривень. І це далеко не весь асортимент в нашому магазині. Звертайтесь, пишіть, телефонуйте. А саме головне, всім мирного неба та міцного здоров'я.